Друзі, ми сьогодні тут під КМДА вимагаємо гроші на ЗСУ.
Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ!
Нам потрібна зброя для наших воїнів, а не бруківка, аквапарки і ремонти кінотеатрів під час війни. Нам це взагалі не потрібно. Дуже багато сьогодні прийшло людей, ще більше, ніж минулого разу. Ми почули декількох представників від Київської міської адміністрації. На жаль, жодної офіційної інформації вони нам не сказали, скільки було конкретно і реально витрачено грошей на прикладі Києва на оборону. Всі ці віртуальні 5 мільярдів гривень, про які каже мер, це віртуальні фейкові гроші, які не виділені. Цього немає в підтверджуючих документах. Тому ми тут будемо збиратися щосуботи, щоб говорити, що потрібні гроші на ЗСУ. Гроші на ЗСУ від Міністерства оборони, від КМДА, від міських рад, від всіх державних органів, від Офісу президента в першу чергу. Бо там є найбільша кількість корупціонерів, які зараз не допомагають нашій перемозі. Слава Україні! Приєднуйтесь до нас, не мовчіть!